Так, на порядку денному перше питання. Про найменування провулків на території населених пунктів Тернавка, Дяківці, Герцаївської міської територіальної громади.
Доповідає да, Олена Васильівна.
Доповідає Анкунцева Олена Васильівна.
Е, У зв'язку з тим, що е, номерування об'єктів на території е, сіл Тернавка і Дяківці на сьогоднішній день здійснено дуже хаотично, не відповідає законодавству, там іде нумерування від одного до тисячі з чимось. Ми маємо зробити порядок в адресному е, господарстві і в реєстрі. І відповідно до цього ми з е, старостою попрацювали і вирішили, що необхідно е, найменувати провулки, щоб здійснити нум- нумерування об'єктів відповідно до постанови шістсот дев'яносто від сьомого липня дві тисячі двадцять першого року. Е, е, Також це питання було е, винесено е, і розглянуто комісією з упорядкування номер, е, найменування вулиць, провулків, проспектів, площ, парків, скверів, мостів та інших споруд, розташованих на території Герцаївської територіальної громади. Пройшло громадське обговорення і винесено питання також на виконкомі. І зараз це е, питання ми маємо винести на сесію, щоб затвердити це найменування провулків.
Я рахую, що це треба зробити. Да? Хто, хто за, цю, за це, прошу голосувати.
Одноголосно.
Одностайно.
Одноголосно.
Дякую.
Так. Друге питання порядку денного. Про затвердження статуту Герцаївської художньої школи імені Артура Вірони в новій редакції. Прошу.
Герцаївська художня школа вже має друге пом- поміщення, а знаходиться в дитсадочок. Вона, е, назва вже має помінятися, там вже вулиця інакше, школа номер чотири, будинок чотири. І при цьому ще треба змінити Чернівецька область, Чернівецький район. Так само.
Угу. Тільки в цьому? В цьому.
Тільки в цьому, так. Да, в цьому. Там ще є.
Я рахую, що проблем тут не має бути, нічого не міняється, просто місце знаходиться адреса.
Адреса.
А, і індекс, ще індекс там шістдесят п'ятдесят один.
Ну, то зрозуміло, зрозуміло. Індекс, індекс, який індекс?
Ну, було шістдесят п'ятдесят п'ятсот, а зараз шістдесят п'ятдесят один.
Так.
п'ятсот один.
п'ятсот один, так. Да.
п'ятдесят один.
п'ятсот один.
п'ять.
Йдеться п'ятсот один вже. Да, перше відділення.
Да, ага. Це, а, зрозуміло. Добре, я рахую, що маємо підтримати це. Хто за це, прошу голосувати. Наступне питання. Про пониження ступеня Миколаївської гімназії Герцаївської міської ради.
Я пока ничего там не сделал, Потом.
Е, В принципі, відповідно до закону України про освіту, ми ще минулого року призупинили набір в Могилівській гімназії в п'ятих-дев'ятих класах, адже не може існувати клас, який має менше п'яти дітей. Виходячи з того всього, ми минулого року через розпорядження міського голови призупинили набір на п'ятий-дев'ятий клас, цього року на п'ятий клас також дітей немає.
А вони согласили? А, дати сюди.
І для того, щоб вони отримали державну субвенцію на утримання початкової школи згідно чинного законодавства, бо гімназії мають мати від сорока п'яти і вище учнів, то ми домовилися, що ми знімаємо другий ступінь, тобто ступінь гімназії, і утворюємо Могилівську початкову школу. У плані на перше вересня цього року у Могилівській початковій школі буде двадцять чотири учні. І в подальшому, відповідно, якщо демографічна, демографічна ситуація не зміниться, то ми будемо утримувати тут початкову школу.
Ще будуть вирахувати ще. Да.
Зрозуміло.
двадцять чотири чи двадцять чотири.
Все? А, да.
У мене все.
Ну, всім відомо, що
Скільки зараз учнів?
За,
двадцять чотири.
Могилівська школа
зараз двадцять три.
двадцять три.
Зараз двадцять три учні, на
е,
Це, це до, добре, початково.
наступний рік двадцять чотири. На, на, на перше вересня буде чотири.
то там залишаються тільки перший, четвертий клас.
Перший, четвертий клас. Минулого року ми і так призупинили набір на п'ятий-дев'ятий, але для того, щоб зробити згідно чинного законодавства, тому що вони не будуть видавати свідоцтво про здобуття е, е,
Угу.
Середньої освіти.
середньої освіти, тобто ступеня гімназії ми маємо знімати, тому що в базі Міністерства освіти фігурує як гімназія.
Ага.
Е, фактично і п'ятих-дев'ятих класів там немає.
Зрозуміло. Є питання якісь?
Немає вже.
Якщо питань немає, то голосуємо. Хто за? Одноголосно. І останній пункт про створення аптечного пункту, який як структура.
Ні, ні, тут ще є кривдники.
А, вибачте. Про затвердження програми для кривдників на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки у Герцаївській міській територіальній громаді. Нонна Константинівна.
До нас е, звернулася начальник відділу соціального захисту та допомоги населенню щодо затвердження програми для кривдників. Вона, правда, так звучить для кривдників, знаєте, ніби мають вони бути.
Да, щось вони зробили,
Да.
Да.
щось таке.
Да. Е, до цього часу не зверталися, не, то це має поліція подати їм подання, що от в такій-то сім'ї сталася така-то насильницька подія, і щоб вони е, от робили діагностику, методики застосування та початку корекції роботи з тою сім'єю. Е, бесіди. Тут в основному ця програма розрахована на такий навчальний, на коригуючі роботи. Вона фінансування не потребує. Е, от тут я говорю, що все, вся програма полягає в тому, щоб працювати з сім'єю. Буде фахівець, буде...
Як профілактичні заходи.
Як, да, да, от так, я не могла згадати слово якесь. Да. Так що пропонується затвердити цю програму.
Питань немає, пропоную.
Підтримати
Да.
Підтримуємо тоді. Хто за? І останнє питання про створення аптечного пункту як структурного підрозділу К Н П Герцаївська міська лікарня. Я був на е, це, е, це питання розглядалося на, на комісії земельних питань. Ем, чому воно виникло? Виникло тому, що е, в лютому місяці на е, засіданні Ради національної безпеки і оборони було піднято це питання. Враховуючи, що міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко був на якійсь нараді у Львові, він подивився, якісь, в якій великій лікарні є така аптека, і він рахує, що такі аптеки мають бути в усіх, ліка... е, в усіх е, закладах охорони здоров'я державних. М, На, на тій комісії вирішили поки що відкласти це розгляд цього питання до наступної сесії, враховуючи те, що наша лікарня одна з найменших в області, і поки що на сьогоднішній день поки що немає жодної, жодної аптеки відкритої в великих лікарнях. Ми е, вирішили зробити паузу, подивитися, як інші. Поки що немає, тому що це тягне за собою зміни в статуті, зміни в ліцензії, багато чого документації. Поки що зверху нам не спустили ніяких, ніяких е, м, документів, як ми це маємо зробити, тому вирішили поки що це питання на сесію не виносити. Я рахую, що
Зняти з порядку денного.
Рахується, да.
взагалі-то я як керівник цього, цього закладу рахую, що для такої лікарні, як Герцаївська лікарня, це клопот, який, ну, я рахую, що нам вона не потрібна. Але якщо буде так, вимога така, що вона, ми змушені будемо це зробити.
Але там в лікарні є аптека, ні?
Аптека є.
Ну тоді
Вони хочуть, щоб комунальна була.
Це зовсім інший, зовсім інший профіль.
Комунальна, що, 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 що був як структурний підрозділ лікарні.
це для хворих, щоб вони мали де придбати ці.
Так, є в Герца стільки, стільки, стільки аптек, що...
Раз, да. Ну, раз є, так.
Да.
Да. Добре, тоді рекомендуємо з сесії зняти з е, порядку денного.
То, то знімається. З- Да, да, да. Да. По, тимчасово поки що не розглядати.
Е, голосуємо, так?
Да.
Про зняття.
Так.
Добре.
Так, зняття з питань, з порядку денного. Хто за? Дякую. Вичерпано порядок денний. Дякую.
Пишіть. Що ми тут пишемо з тобою?
Тут на останнє, бо вони ж зняти.